Вулиця Броварна, двадцять три. Я написав дві невеличких статті на тему довоєнної вілли пана Галєцкого. От. І з тих спогадів тернополян, які мені довелося чути, я роблю висновок, що саме на місці цього будинку десь до сімдесятого — сімдесят першого року містилася дуже красива вілла архітектора пана Галєцкого, який був архітектором в Тернополі або в воєводстві. Була вона схожа на віллу на вулиці Івана Франка Грабовського, зараз бібліотека, мала колонаду. От, і дуже прикро, що поки не вдалося знайти, якщо взагалі існує в природі, фотографії, як вона виглядала. Після війни кажуть, що тут е, діяла установа, яка займалася охороною мостів. Ну, ось весь цей двір якраз належав до того маєтку, і пан Галєцький дуже сумно закінчив життя самогубством. На сайті Tarnopol крапка Te Ua можна почитати, чому це сталося. І десь біля могили бургомістра Володимира Лучаковського є його могилка з дуже гарним написом. Ось така історія зруйнованого будинку на вулиці Броварній.